Ще пак, життя в міській суєті часом призводить до стресу і відсутності хороших вихідних, тим більше, що міські квартири не завжди можуть похвалитися ідеальним дизайн-проектом в силу обмеження житлової площі, де просто ніде розвернутися на 200. У цьому відео мова піде про те, як важливо правильно упорядкувати дерев'яний будинок і особливо кухню. Ряд особливостей кухонного простору. Професіонали рекомендують заздалегідь обміркувати деталі приміщення, в якому буде проведено ремонт і облаштування. Так, для дерев'яної кухні краще звернути увагу на наступні пункти освітлення. Саме воно грає найважливішу роль, ніяке готування неможливо без пристойного світла. Вентиляція, повітря повинне бути свіжим, а запахи блискавично зникати. Тому на вентиляційній системі економити не варто. Зону готування краще розташувати біля великого вікна, природне світло необхідний. Холодильник і сервант можуть зайняти місце і в кутку. Комунікаційні системи краще не приховувати в глибині стіни. За час осадки вам можуть знадобитися труби, а дроти можуть зіпсуватися. Їх слід розташовувати поблизу стін і краще придумати, в яких шафах і нішах вони можуть бути заховані. Дерев'яні покриття ретельно вбирають всі запахи. Монтажники радять перед стартом ремонтних робіт покрити дерево спеціальним захисним складом, воском і лаком. Сам матеріал говорить про те, що в дизайні будинку найкраще вибрати стиль еко. При вдалому плануванні вийде гідний кухонний інтер'єр з екологічно чистих матеріалів. Дизайн кухні у будинку з бруса. Кухні в подібних будинках відрізняються теплотою і затишком. Тут важливіше продумати заздалегідь оформлення зони готування і їдальні. Для вірного вибору обладнання варто пам'ятати, що всі предмети і техніка повинні поєднуватися з дерев'яною фактурою всього будинку. Камінь натуральний або штучний прекрасно поєднується з даною конструкцією у будинку зі зрубу. Найчастіше в якості матеріалу застосовують сосну, і варто відзначити, що колір з часом темніє, тому всім господарям, яким подобається світлий інтер'єр кухні, слід заздалегідь продумати це питання. Дизайн сучасних напрямків будинку зі зрубу буде недоречний. Замість цього краще вдатися до використання залишків матеріалу і спорудити різні конструкції, барну стійку, невеликий столик. Зонування кухні, їдальні, вітальні. Дизайнери пропонують нам скористатися різними способами зонування приміщення, якщо воно необхідне. Велика площа кухні може бути використана раціонально. Розглянемо інструменти поділу на зони. Перегородка з меблів. Для загальної зручності зонування простір, де розташовані кухня, вітальня, їдальня, можна відокремити за допомогою меблів. Невеликий диван стане відмінним рішенням. Зазвичай його ставлять для того, щоб відокремити зону вітальні від обідньої.
Диван грає роль і повноцінного місця для гостей і членів сім'ї, можна одночасно відпочивати, а можна і присунути його, якщо не вистачає вільних місць. Чітка лінія спинки дивана якби проводить межу між двома зонами. До того ж, диван може бути розкладним і стати ще й додатковим спальним місцем після пізньої вечірки. Барна стійка. Барна стійка в будь-якій кухні служить відмінним варіантом додаткового місця і столу, обробної поверхні і розділовим елементом. У кухонному просторі дерев'яного будинку барна стійка також цілком доречна. Стійка відокремлює робочу поверхню кухні від гостьової. При необхідності можна обійтися без обіднього кухонного столу. За барною стійкою цілком вміститься сім'я і 3-4 чоловік за перекусом, різнорівневі підлоги і стелі, піднесений рівень підлоги, де розташована робоча зона кухні. Один з найвідоміших варіантів зонування простору. Подіум 10-15 см доречний тільки при достатній висоті стель. Подіум виділяють також іншим кольором. Під ним часто приховують систему комунікацій, а іноді і непотрібні предмети, особливо спритні і заповзятливі господарі навіть встановлюють розкладний стіл, який можна вкрити від сторонніх очей. Різнорівнева натяжна стеля або стеля з гіпсокартону також прекрасно виділяє певні зони, найчастіше вибір падає на робочу зону кухні. Конструкції забарвлюють певним кольором. Світло і колір, виділення зон кольором – відомий прийом. І тут важливо не забувати про те, що все приміщення повинно бути оформлено в одному стилі, тому варто вибирати близькі кольори, але зробити це вміло, так, щоб вони розмежовували всі три зони. Для виділення певних зон світлом використовують точкове освітлення і декоративні світильники. Робоча частина зазвичай висвітлюється інтенсивніше, а зона вітальні і їдальні більш приглушено. При правильному підборі світильних ламп чітко простежується лінія світлового потоку, яка і служить тим самим розділовим елементом в просторі будинку. Внутрішнє оздоблення. Стіни кухні особливо схильні до негативного впливу пар, скупчення жиру, волога, наліт, перепади температур. Тому до вибору матеріалу для обробки необхідно підійти відповідально. Покриття лаком, покриття дерева прозорою рідиною, яка з часом висихає і утворює тверду поверхню. Хороший захист кухні від цвілі, мікробів і вологи. Лак надає чудовий блиск дереву. До складу входять натуральні або синтетичні смоли, акрилові сополімери, поліуретан. В роботі застосовують наступні види лаку: алкідний. Покриття досить довго висихає, надає довготривалу міцну захист і підкреслює натуральні властивості дерева. Водорозчинний склад є найбільш міцним, швидко сохне і практично не має різкого запаху. Поліуретановий лак має підвищену міцність, але основна особливість полягає в тому, що його наносять на абсолютно суху поверхню дерева. В іншому випадку утворюються бульбашки здуття, розлучення. Фарбування. Фарбування – один з найбільш бюджетних способів декорування і захисту дерева.
Тут важлива підготовка самої поверхні. Необхідно очистити матеріал від бруду, смоли, відшліфувати, обробити антигрибковим складом. Фахівці рекомендують використовувати спеціальний розпилювач для зручності обробки великої площі, для збереження максимально наближеного до натурального кольору дерева. Поверхню покривають фарбою, відтінок якої близький до природного. Якщо в планах є варіант обробки в іншій кольоровій палітрі, то дотримуються обраного відтінку. Гіпсокартон. Гіпсокартон в дерев'яному будинку не рідкість. Встановлюються металеві профілі, каркас, балки, рейки, бруски. Процедура точнісінько, як і в іншому місці, але в дерев'яному будинку не можна прикріплювати гіпсокартон впритул. Конструкція з гіпсокартону перетворює і оновлює звичний інтер'єр. На неї можна нанести штукатурку, фарбу або поклеїти шпалери. Панель. Панелі з МДФ або вагонка ідеальні для того, щоб вирівняти поверхню, їх кріплять на обрешітку, а всі комунікації виявляються прихованими. Після успішного кріплення панелі не вимагають подальшої обробки, їх можна залишити в первозданному вигляді або пофарбувати в улюблений колір. Планки можна укласти вертикально, горизонтально, по діагоналі, можна також зробити мікс трьох варіантів. Оздоблення підлоги і стелі. Для обробки підлоги в дерев'яному будинку відмінно підійде паркет, плитка або застругані дошки, ламінат хорошої якості. Стелею доведеться потрудитися, необхідно приділити увагу проводці, яка буде проходити відкрито або захована в гофрованої труби. Найбільш раціональним рішенням стане використання вагонки, панелей МДФ або гіпсокартону, того, що кріпиться на каркасі. Всі непотрібні оку елементи ховають саме там. Меблювання, кухонний гарнітур. Все залежить від обраного стилю, але професіонали рекомендують використовувати екоматеріали, які б відображали загальну концепцію дерев'яного будинку. Гарнітур може бути виконаний з МДФ або натурального дерева. Не слід забувати про достатнє освітлення. Для цього можна встановити підсвічування. Природне освітлення також важливо. Стіл. Стільці, м'який куточок, найбільш популярна і доречна в даній концепції. Форма столу – це овальна або кругла. Завжди вистачить місця для гостей. Стільці підбирають в тон до столу. Обідня група може бути світліше або темніше загальної колірної гами кухні, але не варто забувати, що елементи повинні перегукуватися між собою і гармонійно виглядати. Органічно буде виглядати і м'який куточок. Універсальний куточок практичний в будь-якій кухні, він забезпечує додаткові місця для гостей. Барна стійка. Добре відомо, що барна стійка виконує ряд функцій.
Елемент зонування, додаткове робоче місце, обідній стіл – найбільш популярні матеріали для виготовлення барної стійки. Цемент такого ж відтінку, як і весь гарнітур. Стільниця може бути виконана і в контрасті, щоб підкреслити унікальність елемента у дерев'яній кухні. Також доречна барна стійка, оброблена каменем. Побутова техніка. Підбираючи побутову техніку для дерев'яної кухні, дизайнери рекомендують не економити на якості, якісна витяжна система, холодильна камера, варильна панель і духова шафа. Всі ці атрибути можна заховати під поверхнями в шафах, а можна і не ховати. Маленька кухня в дерев'яному будинку. Для облаштування невеликої кухні дизайнери рекомендують скористатися наступними порадами: відмовитися від використання пишної обробки кухонної зони. Камінь в маленькому просторі не виглядає красиво. Максимально скоротити кількість шаф, раковина, пара відкритих стелажів і робоча поверхня. Той самий необхідний мінімум. Використовувати меблі трансформер, розсувний стіл, шафа з викочування дошкою, продумати заздалегідь необхідну кількість техніки і речей. У маленькій кухні можна встановити однокамерний невеликий холодильник, щоб не захаращувати простір, варильна панель на 1-2 конфорки. Цілком підійде для такої кухні, вузька посудомийка може вдало вписатися, зате надасть величезну допомогу господині. Стильові напрямки в декорі кухонного простору. Розробляючи дизайн-проект, господарі разом з професійними декораторами приходять до спільного розуміння того, яким їм бачиться в кінцевому результаті кухня. Для цього необхідно визначитися зі стилем. Є величезна кількість напрямків, які ідеально підійдуть для подібної кухні. Зупинимося докладніше на 4 популярних. Прованс. Для кухні в дерев'яному будинку прованський стиль підходить як не можна краще. Для того, щоб повноцінно втілити його в інтер'єр, фахівці радять обшити стіни вагонкою і покрити їх світлою фарбою. Світла палітра – основа основ для ніжного провансу, на тлі якої всі предмети будуть виглядати по-домашньому затишно. Балки не стелі – ідеальний варіант для даного стилю, але можна залишити і побілений стелю. Камін або піч можна пофарбувати в світлий колір, залишивши цегляну фактуру. Фартух робочої поверхні кухні обробити світлою плиткою, можливий варіант з квітковим принтом. Вибрати меблі зі світлого дерева, без складних елементів на фасадах, але з відкритими полицями, на яких господиня розмістить свої численні банки і посуд. Поставити невеликого розміру етажерки і тумбочки, на яких будуть вази з рослинами і квітами. Якщо дозволяє простір, то можна поставити невеликий світлий диван, на якому затишно зможуть розміститися всі бажаючі, підібрати світлу обідню групу, бажано виготовлену з дерева.
Розмістити в просторі велику кількість кімнатних квітів і рослин, повісити фіранки з легкої тканини з квітковим малюнком, підібрати текстиль, подушки, плед для дивана і рушники в тон. Кантрі. Стиль кантрі також підходить для даної кухні. Відзначимо ряд особливостей: велика кількість дерев'яних шаф, простий, трохи грубуватої фактури, багато відкритих шаф і полиць, стіл великого розміру, стільці або табуретки, перекладина з гачками на відкритому місці, де можна повісити каструлі і сковорідки, фартух, викладений матеріалом, що імітує світлий камінь, глиняні горщики і квіти на підвіконнях, невелика софа і багато м'яких декоративних подушок. Скандинавський стиль. Скандинавська кухня – це простота і лаконічність, натуральні матеріали і велика кількість світла. Щоб правильно оформити таку кухню, можна скористатися порадами професійних декораторів. Стіни слід пофарбувати в білий або наближений до нього колір. Замість традиційних фіранок краще повісити римські штори. Кухонний гарнітур також краще вибрати в тон стін і загальній атмосфері. Натуральне дерево або якісна імітація. Кращий варіант. Глянець і пластик не підійдуть категорично. Прості фасади кухонного гарнітура, ніякої різьблення і вигадливих елементів розкоші класики. Розбавлять атмосферу квіти в горщиках і високі екзотичні рослини на підлозі, доповнять інтер'єр необхідні аксесуари, свічники, вази, рамки з фотографіями близьких друзів. Екостиль. Екостиль говорить сам за себе. Для дерев'яної споруди саме його найпростіше застосувати. Нижче наведені деякі рекомендації з облаштування: колірна гамма натуральних відтінків: коричневий, бежевий, світло-блакитний. Слід обійтися без яскравих контрастів. Для обробки підлоги підійде паркет, дошки, плитка, керамограніт натуральних теплих відтінків. Для оздоблення стін можна також використовувати шпалери з природних матеріалів, простота у формі і кольорі. Фахівці рекомендують обійтися без візерунків, перевагу варто віддати меблів, зробленої з натуральної деревини. Це може обійтися недешево. Якусь частину можна змайструвати і своїми руками: табурети, крісла з ротанга, шафи, стелажі розбавлять великовагові меблі, зелень і рослини в горщиках. Необхідні атрибути даного стилю, горщики і ємності можна виготовити і своїми руками: галька, обпалена глина, декоративне каміння. Ті самі необхідні матеріали можна виділити цілком одну стіну і зміцнити на ній рослинність. В окремих випадках живі квіти можна замінити штучними. Кухня в дерев'яному будинку займає почесне місце серед інших кімнат. На кухні люди проводять більшу частину часу, готують, обідають, розмовляють по душах і відпочивають від суєти минулого дня. Саме кухня в дерев'яному будинку володіє всіма характеристиками того душевного і атмосферного простору, де хочеться частіше збиратися всім разом. Саме дерево як вид матеріалу випромінює і зберігає в собі тепло і затишок великого заміського будинку. Варіанти оформлення кухонного інтер'єру в дерев'яному будинку.